Російські топ-пропагандисти договорилися вже до того, що порівняли Збройні сили України з афганськими моджахедами. Ви на каналі «Правда про брехню», і зараз ми з вами це розберемо. Заступник міністра закордонних справ Росії, такий собі товариш Грушко, заявив, що Росія бачить одним із пунктів меморандуму, в якому начебто буде врегульовано питання чи то перемир'я, чи то закінчення війни в Україні, пункт про те, що Збройні сили України знищать або утилізують західну зброю, яка зараз є на озброєнні нашої армії, української армії. Мовляв, ця зброя в майбутньому несе небезпеку не тільки для Росії, а і для самих західних країн. І згадав приклад Афганістану, де тамтешні моджахеди, як сказав Грушко, озброїлися американською зброєю, яка там залишилася. Ну, по-перше, давайте скажемо так, що таке порівняння не те, що маніпулятивне, воно тут просто недоречне і якесь просто убоге. Порівнювати ситуацію, яка склалася в Афганістані, коли американські війська вимушені були залишити цю країну і просто, ну, скажімо так, не тікали, а дуже швидко її залишали, зовсім не схожа на та, яка склалася зараз в Україні. Американські війська дуже швидко виходили з Афганістану і не встигали вивозити зброю із складів своїх, тому там кидали в надії на те, що вона піде на озброєння афганської армії. Проте так сталося, що ця зброя потрапила дійсно в руки Талібану, в руки маджахедів, повстанців, які завгодно можна цих людей називати. І звичайно, що коли вони відстоювали свої права в лапках, то вони використовували цю зброю і проти афганської армії, яку навчала Сполучені Штати та Західна коаліція, ну і при нагоді могли б використати проти західних країн. Проте в ситуації з Україною, ну, все зовсім інакше. Ми західну зброю ні в кого не крали, не забирали, не тягнули собі з якихось там складів, нам цю зброю постачали. Добровільно, в якості допомоги, або за гроші, або ми цю зброю купляли, або, локалізуючи виробництво, виробляли на своїй території і продовжуємо виробляти. Тому порівнювати, ну, зовсім непорівнянні речі, це в правилах, звичайно, російської пропаганди, проте тут це порівняння не лізе в ніякі ворота. Тим більше, що тих, хто взяв зброю цю американську в Афганістані, порівнювати їх з регулярною українською армією, ну, знову ж таки, абсолютно недоречно. Але, можливо, в словах Грушко був зашифрований якийсь хитрий російський план. Давайте згадаємо, що десь, напевно, може, з рік тому такий собі товариш Пєсков, який є речником чи прес-секретарем бункерного диктатора, сказав, що Росія практично виконала в Україні одну з умов СВО.
Бо вона, мовляв, знищила практично всю радянську, колишню радянську зброю, яка була на озброєнні української армії. Тобто, фактично, вона виконала умову по демілітаризації. Які ми молодці. Проте, звичайно, що тоді Пєсков якось промовчав, що, можливо, вони і знищили більшість тієї зброї, але вона була замінена зброєю західного натівського зразка. І от, напевно, зараз російські пропагандисти, якісь там планувальники, стратегії і так далі сполошилися. Ага, там же ще ж у них є західна зброя, тобто ми не все демілітаризували. А давайте це запхаємо в той пакет і меморандум про припинення вогню. І от тоді все зійдеться. Цю зброю ми начебто знищили старорадянську, ту вони утилізують, ми ж натиснемо на них, там хтось нам ще там допоможе, найвеличніший в історії укладач угод. І взагалі-то при таких умовах українська армія залишиться з якимись там кийками чи лопатами на озброєнні. От буде класно, от тоді ми їх всіх, як то кажуть, тепленькими і візьмемо. Ну, напевно, такий безглуздий план міг сформуватися в головах кремлівських очільників. Звичайно, що це вже питання, як то кажуть, не до стратегії, а до лікаря. Але ж ми на цей план ніколи не погодимось. Це раз. А по-друге, нас же цікавить в цій ситуації отой закулісний підтекст, отой прихований сенс, який закладено в цьому безумовно пропагандистському такому меседжі. А підтекст полягає в тому, що Росія таким чином вкотре вже розписується у своїй безпорадності і неможливості зусиллями військовими досягти тих цілей, яка вона перед собою ставить. Давайте згадаємо той приклад, який у нас, грубо кажучи, перед очима, коли Росія намалювала у своїх вимогах до припинення вогню, це те, щоб українська армія відійшла з територій Запорізької, Херсонської областей, які Росія не може окупувати. І говорить, що, мовляв, ми писали це в Конституцію, тому відійдіть з цих територій. А про те, що майже 2 роки лінія зіткнення фактично не рухається, так, Росія щось захоплює, проте це не стає таким стратегічною перемогою і перевагою. Тому, вписуючи ці пропозиції і вимоги в ультимативний меморандум, Росія розписує свої безпорадності, говорить про те, що ми не можемо захопити то все силою, вкласти ще 1 мільйон, а може і вкладемо той мільйон, а все рівно не захопимо. Тому віддайте нам уже ці території от так просто в якихось там рамках договору. Те ж саме зараз сказав цей заступник міністра. Ну ми не можемо знищити цю західну зброю, ну вони лупцюють нас нею добряче, ну вона нам стає поперек горла, тому давайте просто утилізуйте, щоб ми не мали проблему.
Тобто, знову ж таки, це підпис під тим, що Росія фактично стає безпорадною на полі бою. Да, вона нас ще нищить шахедами, тероризує мирне населення. Так, ще летять на нас балістичні крилаті ракети, ще злітають недобиті тушки з аеродромів, які вчора ще палили наші дрони. Але це все, знову ж таки, конвульсивні і сегментарні удари, і терористичні удари. На військовому плані нам важко, нам непросто, ми несемо втрати, але Росія фактично не може нічого зробити з нашим опором і нашими збройними силами. Тому і ставить такі, ну, скажімо так, не те, що нереалістичні, а зухвалі вимоги для того, щоб, ну, якимось чином переламати цю ситуацію. Можливо, звичайно, подумати, що вони вчилися у колишнього міністра закордонних справ Радянського Союзу Громико, якого було правило, що проси у свого опонента вдвічі більше, тоді отримаєш те, що хочеш. Але, знову ж таки, ці учні, якщо вони вчилися дійсно, абсолютно недолугі, тому що просити треба те, що вписується в більш-менш реальні рамки, а не те, що взагалі з цих рамок адекватності випадає. Ну, в адекватності російських пропагандистів взагалі, в принципі, звинувачувати нема чого, тому спишемо на це на отаку маніпулятивний характер цих ультиматумів, на недолугість, ну і, знову ж таки, неприховану безпорадність російської сторони впоратися з західною зброєю, яка є на озброєнні української армії, і з тим, що українська армія використовує цю зброю максимально ефективно. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, тисніть дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».